Пусть вам повезет шнурком.
Белый шнурочек, белый шнурочек, беззащитный шнурок.
Шнурочек ты мой, я по тебе скучаю, я от тебя писем не получаю.
Когда в дом входит новый шнурок, а старый уходит вдаль.
При долині два шнурочки похилились до води.
Зачем ты это сделала? Надела платье белое, шнурок на руку нежную, на голову фату.
Для чего ты ночью бродишь и шнурком моим гуляешь?
Ну вот и все, ну вот и все, ну вот и все, шнурок уходит с этой жизни.
Ой, на горі два шнурки, ой, на горі два шнурки.
Голубой шнурок бежит, качается.
Встреча шнурком коротка.
В ночь его поезд увез.
Но в моей жизни была целая площадь шнурков.
А тепер всі разом!
Шнурочек, шнурочек, шнурочек ты мой. Эх, шнурочек, шнурочек, шнурочек ты мой. Эх, шнурочек, шнурочек, шнурочек ты мой. Эх, о!
Так це ж зовсім інше діло. Уже навіть схоже на ведучу.
На сцені четвертий хореографічний відділ. До вашої уваги фокстрот.
Зустрічайте!
Ой!
І ще раз ваші оплески.
Ми, не побоюся цього слова, символи щирих посмішок, гарного настрою і народного весілля.
Посміхайтеся, бо хто не любить усмішку, той не любить життя. На сцені інструментальний ансамбль «Здоровенькі були».
Полька молодичка!
Зустрічайте!
На сцену запрошуються студенти першого курсу разом зі своїми кураторами та класними керівниками. Оплески їм!
Аплодуємо студентам, що йдуть до нас. Тут майбутні диригенти, режисери клас, хореографи чудові і духовики, і яскраві гонорові є народники, кіно, фото, суперсправа і художники, книголюби тут прекрасні і естрадники. Їх ми вивели на сцену, подивіться всі. Це майбутнє не сміло, наче в перший раз, але скоро всім покажуть майстер суперклас. Я не знаю, чи десь є такий прекрасний рай, місце на землі, де училище моє, гуляє вітер на Тарасовій горі. Місто Канів – це найкраще місто на землі. Тут навчають нас найкращі супервчителі. І студенти тут сумлінні і кмітливі всі.
А зараз я запрошую на сцену помічника у всіх наших справах, головного координатора наших дій, заступника директора з виховної роботи Анатолія Миколайовича Кондратенка. Зустрічайте!
Шановні студенти, шановні першокурсники, мабуть, багато честі і поважних е, урочистостей для вас. І е, це не випадково, тому що ці е, урочистості, мабуть, треба буде пронести протягом всього навчального періоду і з гідністю завершити. Е, окрім цього, оправдати оті сподівання, оті всі плани, які на вас покладає училище, тому що слава, майбутнє училища – це у ваших руках. Я хочу побажати вам цікавого творчого життя, наснаги, цінувати свій час, цінувати період, який дістався вам прожити в нас в училищі, адже цей період, який ви проходите в нас, відбувається на чарівній землі Тараса Шевченка. І любов до України, любов до національних особливостей має стати вас, вам, у ваш, вибачаюсь, у вашому житті ну, основною такою рисою. Бажаю вам творчих успіхів, бажаю цікавого творчого навчання і цікавих викладачів, які в нашому училищі працюють.
Аплодисменти Анатолію Миколайовичу. Хай ніжність, наче птаха, в сонці викупана, гніздо своє зів'є у ваших душах.
Хай ваші душі вечором пропахнуть, осіннім вечором, теплим, тремтливим, наче відблиск на воді.
Хай процвітають помисли всі ваші, хай навіть сніг пропахне свіжим хлібом.
Нехай поселяться у ваших душах батьків священні, вічні заповіти.
Хай щастя гніздо своє зів'є у ваших душах.
А я приїхала з Сміли.
А я із Піщани.
А я з Івано-Франківська.
А навчаюсь ми в Канівському училищі
культури і мистецтв. Разом!
Сон про країну бачу я, там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, разом з'єднує наш рід, назавжди всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Серце не може розділити те, що у всіх у нас єдине. Бог дав одну нам хлібину на всіх, нам берегти Україну. Разом назавжди, всі серця єднаймо України, разом назавжди, Почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Разом, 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 разом. Серці доброти горить багаття, тож єднаймося, сестри, тож єднаймося, браття, бо це наша земля, бо це наша країна, і вона в нас одна, і вона в нас єдина. Разом назавжди, всі серця єднаймо України, разом назавжди.